Хочу поділитися, ось так, їхавши, зустріла ось таку трійню. Дощик іде, вони собі їдять десь 60 метрів від мене, тому хоч захотілося з вами поділитися, не дуже часто таке буває. Ось такі красунчики, які мені зустрілись.
Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ну і як вам такий натюрморт? Хочу сьогодні з вами поділитися останніми придбаннями в свою колекцію. Ну, останніми все оце не, <laughs> я не зразу знайшла, це за останні 2-3 місяці. Я вже давненько не показувала свої новиночки. Ну, тако цікаво, щоб дуже багато ні. Я якось не полюбляю показувати по одній новиночці, як тільки купила. Ну, знаєте, у кожного своє. Я їх <laughs> люблю зібрати до кучі, а потім показати, щоб було що дивитися. Тут і міні-мінічки, і мультифльорочки, і стандартики, і відцвіташки. Ну, підемо по наростаючій. Начнемо з малечі і потихеньку-потихеньку дійдемо до ексклюзивів. Декілька цікавих, дуже цікавих орхідей, ексклюзиви прям, з якими я хочу поділитися.
Як я казала, почнемо із малечі. Ось такі манюньки. Ну, прям манюньки-манюньки. Вони тут зараз напуваються в стаканчику. Перші я знайшла, ну, десь в січні місяці <clears throat> в Ікеа. Там часто є мінічки продають. І ось пощасливилось мені знайти отакого пелорика. Це щось із Вайлет якої, не Вайлет, а ой, скажіть мені, дуже, дуже вона така популярна, в неї частенько бувають варігатні листочки. Ну, забула. Напишіть мені тоді. Ви знаєте, що інколи в мене вилітає з голови, я не можу сказати, хто це. Але ось така пишненька, було дві квіточки, і отак потихеньку, потихеньку вони в мене розквітають, не стресують. Ну, ось така гарненька квіточка. У мене два таких метелика, дуже вони чарівні. А пелорика не було. І тепер є пелорик. Смугастий такий гарненький. Хоча я не любитель смугастиків. <laughs> Разом з нею в той же день мені пощасливилось знайти також такого, ну, як,
такого кучерявого пелорика, тому що, якщо ви подивитесь, дивіться, які в нього рушечці такі пелюсточки. І це бігліпчик, такий міні-бігліпчик, мультифлорочка. Такий красунчик, також, в принципі, не стресунув, також була одна чи дві квіточки відкриті, і потихеньку вони відкриваються. Зараз вони в мене стоять під світлом, під лампою, тому їм там, в принципі, подобається. Також невеличка розеточка ось така. Ну, корінці є, тут вона чуть краща, тут пообрізали лишні квітоносики. Ну, красун, навіть якщо наполовину пелорики, вони гарненькі. Такі яскравенькі, гарненькі. Ще одна мінічка, недавно її знайшла. От іменно таку мультифлорочку, мінічку Оля взяла в Парижі на виставці. Ми ще так, <laughs> вона: бери. Кажу: ні-ні, бери, я собі других наберу, як росоглосума. А ось цю вона взяла, така вона оранжева, яскрава, ну прям на весну. І також в Ікеа буквально 2 неділі назад я заїжджала, і вона там стояла, красунька. Так що мені дуже подобаються мультифлорочки, тому що вони як виростають, от вони дуже рясно квітнуть. Ну, дуже рясно, дуже гарно, тому я їх полюбляю. Деякі мені подобаються маленькі такі квіточки, але як їх багато, ну це щось, це такі виноградні гроздя, так, ну, прям гарні, як бузок. Ось такі три мінічки. Пощастилось мені їх знайти. Так, слідуюча міні-підгрупа – це мультифлорочки. Вони майже найсвіжіші, тому що я їх знайшла, ну, тиждень по тому. Хотілося мені трошки проїхатися, прогулятися. І от в одному я знайшла ось цю красуню, такий пелоричок. Тут щось вона думала, а далі вже думає, як треба. Ну, я полюбляю пелорики, бачите, навіть всі бутончики, вони такі трикутні, як на пелорика. Я полюбляю фаленопсиси і також полюбляю такі пелоричні, тому що, ну, цікаві, дуже вони мені подобаються. Особливо такі тюльпанчики, ну, гарненькі. Тут квітонос із точки зросту, ну нічого страшного, ми знаємо, що такі орхідейки полюбляють давати діточок. В принципі, непогані корінчики, непогана сама розеточка, ну, все гарно, так що будемо дивитися, будемо ждати діточку. Я навіть вже знаю, хто на неї поставить галочку, <laughs> якщо буде.
Так, і послідуюча, також квітонос із точки зросту. Зараз якось мультифлорочки дуже часто в них таке. Величенький уже кущик і ось така гарненька жовтенька метелик. Гарненький жовтенький метелик, хоч і орхідейка це вона. Ну, жовтенькі такі орхідейки я дуже полюбляю. Тим паче зараз весна, хочеться чогось яскравого, чогось гарного. Тут, виходить, 4 квітоносики. В принципі, всі будуть метеликами. Ну, гарна така яскрава дівчинка. На сонечку так взагалі дуже-дуже гарно вона смотриться. І перейдемо до уже стандартів. Декілька дуже гарних таких цікавих ексклюзивів. Це від цвіташки. От перша, ось такий пелорик. Ні, це не кімоно, це більше на немо схожа. Взяла, в мене така є. Ну, взяла, тому що вона була на оцінці. Ну, жалко, все одно знаю, що її тут ніхто не купить. Так що, якщо комусь треба, можу її переслати по Європі або в Україну. Так що, дивіться, дівчата, може кому треба. А ні, то залишиться в мене або поїде до моєї невістки. Ну, в неї вже також є така непогана розеточка. Я її ось вчора буквально поливала, корінці непогані. Ну, просто стало жалко, тому і взяла. Ось така красуня. Гарний такий пелоричок. Так що, може, кому треба. Інша, цю красуню я собі залишу. Ось така відцвіташечка. Тут також, ну, я довго, вона вже 1,5 місяці в мене, вже повністю були розкриті квіточки. Цей також квітонос був мутований метелик. Ось така конопата красуня. Дуже гарна така, в крапушок, ну, красунечка. Не знаю, хто це. Я її навіть зразу й не замітила в магазині, а вже виходячи ще раз обратила на неї внимання, тоді, о, так ти в нас така, така та не така. Ну, тут молоденька розеточка. Тут навіть трошки, я думала, щось проблема з шийкою, ну поки що тихо. Ну, корінці теж не ахті, але є, так що поки що придивляюсь. Молоденька, дуже такі тоненькі в неї листочки. Ну, ось така красунечка. Ну, вже від цвіташка. Тут ось попробуджувала, будемо ждати, коли вона почне, може, домашнє квітіння. Ну, і ось тут також доростила.
Подивимося, як розквітне. Я такими підгрупками вам показую. Ще одна маленька підгрупка світленьких орхідейок. Ну, цю красуню я вам уже показувала, але так дуже-дуже її презентувати як новиночку я вам її не презентувала. Хочу показати, це Уралчик на два квітоносики, як ми бачимо, дуже крупноквіткова, 11-12 см. Велика 12, самі перші, а ось тут уже по 11. А якщо ви бачили про білі орхідеї, про білі метелики, пелорики в моїй колекції, недавно я виставляла відео, то там стояв пелорик, що я знайшла для своєї подруги. І от подруга мені пише: ой, роздивилася на свою красуню. Ну, це, навірно, мультифлорочка, бо щось вона така маленька кажеться. А я їй пишу: ні, Люда, в тебе стандартна орхідейка, то просто Урал, він такий великий, що на його фоні навіть ось ця мультифлорочка кажеться. Це в нас Маракеш. У кого є Маракеш, ви знаєте, це стандартна гарна орхідейка, а от якщо поставити разом коло Уралу, так вона дійсно кажеться майже мультифлорочкою. Так що ось такий пелорик також. Також, ну, жалко, я їх через раз зустрічаю дуже-дуже часто. Це вже мій четвертий пелорик, так що також, якщо кому треба, звертайтесь, <laughs> я поділюся. Ну, маракеші, вони завжди отака молоденька розеточка. Тут гарні корінці, все добре, але треба знати, що розеточка в них завжди молоденька. У мене і такий метелик є, і декілька пелориків, і декілька метеликів. Я навіть посадила в групову посадку два метелика, два пелорика. Зараз вони там нарощують. В цьому році вони не будуть квітнути, тому що я їх садила восени, хай обростають корінням. Так що ось такий маракеш, кому треба, то звертайтесь. Ну, і ще раз, давайте ще раз помилуємося на ось цю. Це один із ексклюзивів, ота конопата метелик, що відквітає. Ексклюзив, вперше бачу, білий такі метелики не дуже часто вони бувають. Це другий ексклюзив. І ще в мене там ще один, ну прям ексклюзив-ексклюзив. Ну і декілька гарних орхідейок також. Зараз подивимося. Продовжую любуватись. Надіюсь, вони вам подобаються. Ви разом зі мною ну, вам як піднімає настрій. Я знаю, що сьогодні в Кривому Розі вночі були обстріли, є, ну, і жертви. І Марина, слава Богу, відписалася, що в неї все добре, Маринко. Знаю, що вам важко, сумуємо. Ну, що зробиш? Не те слово у нас сусіди. Не дай Боже таких сусідів іншим країнам. Ще одна красуня, теж ексклюзивчик. Це Арт Нуво в темному виповненні і в темний метелик. Дуже багато зараз, як і маракешів, є Арт Нуво метелик, він світленький, пелюстки оці розові, а тут більше такі, як розово-червоні. А ось цей, це прям метелик в темному виповненні. Я так думаю, що Арт Нуво колись, може вони всі будуть квітнути в один момент, і я вам їх представлю, тому що в мене їх 5 різновидностей Арт Нуво в усій мислимій і немислимій мутації. Це я продублювала, тому що мені подруга Оля знайшла Арт Нуво 2 місяці по тому. Ну, там трошечки проблемка з шиєчкою була, і вона, ну, зараз поки що остановилася, ну, якби продублювала, мало лі що. Хто його знає, так що ось так собі знайшла ще одного Арт Нуво. Якщо все буде добре, то туди пізніше я, може, буду його комусь, кому треба буде, я скажу, чи буду я звільнятися від нього, чи ні. Так що ось така красунечка. Арт Нуво в темному виповненні. Ну, а під кінець також два ексклюзивчики. Один це продубльований, а один прям ексклюзивчик. Вперше його спіймала. Почнемо із оцього красунчика. А, я забула, шукала, він у мене був. Він у мене був, і от 2 роки по тому, коли я трохи закинула свої орхідейки на початку війни, в мене було чим займатися, то декілька орхідей просто пропали, і між ними це був оцей бігліпчик. Хто давно вже в мене на каналі, знає, що я до бігліпів, ну, равнодушна, прям равнодушна. Ну, тільки тоді <laughs> я до них не равнодушна, коли це мутована мутація йде. Так що мені пощасливило ще раз його впіймати, цього бігліпчика. І я надіюсь, цього разу вже, як то кажуть, я більш добросовісно буду до них ставитись, тому що орхідейки, ну, і всі, і І коти, і ну, домашні питомці, і зелені наші питомці, вони не винуваті, що в нас такий сусід під боком, що нам кожного дня, ой, портить нерви. А то треба все одно за ними доглядати. І як деякі дівчата казали, що мене мої квіточки витягнули з депресії і вернули до життя, коли опускалися руки. Так само і в мене дуже великі стреси були, дуже цей, і потихеньку, потихеньку іменно квіточки мені допомогли трошки якби стати в екілібр і продовжувати жити з такими новостями. Ну, ось такий красунчик на два квітоносики. Він в мене був 3 роки до цього, квітнув. Це такий квітун, це такий квітун. Та в нього такі завжди такі каскади, такі дуже багато квітів дає, дуже невибагливий. Так що я дуже рада, що він знову в мене опинився, цей красунчик. І остання новиночка, новиночка, найновиночка. Ось такий бігліпчик. Кажуть, ага, та, що не полюбляє бігліпи, ось тільки бігліпи показує. Це, якщо придивитися, це метелик, мутований бігліпчик. От я за що я вам і кажу. Я їх беру, коли я знаю, що вони такі, ну вже бігліп сама по собі мутація, бо губа розвернута. А також хочу якось на сонечку його показати. Ну, вони такі. Так, давайте. Ось. Ні, так, мабуть, трошки. Він крупний. І бачите, ось такі в нього така красива розкраска. Прям індійці. Прям такий весь гарний. Ну, кручу, верчу. Це ось тут взагалі застряв. Надо його, бачите, висвободила, і він пішов розправлятися. Ну, ось такого красунчика я знайшла. Вибачте, що крутила, але хочу вам показати, що ну, не передає камера тієї краси, яка дійсно є. Так що ось такий, на такому ексклюзивчику завершу своє відео. Всім бажаю гарного дня. Всім пока-пока. Слава Україні!